Дорогі учасники, шановні вчителі, батьки і друзі, щиро вас вітаю на урочистій церемонії нагородження з нагоди завершення нашого мовного змагання Europa Abenteuer 2025, присвяченого Дню Європи. Ви довгенько йшли, да, зазвичай ми робили один день проходило, так як вас було багато і онлайн вже, то ми розділяли вас на дві частини. Сьогодні ми не просто підбиваємо підсумки, ми святкуємо прагнення до знань, допитливість, відвагу і любов до європейських мов, в даному випадку саме до німецької, та культур. Ви вже всі переможці, бо обрали шлях пізнання, розвитку, відкритості до світу. Під час першого туру ми побачили ваші креативні рішення, вміння швидко орієнтуватися в завданнях від вибору правильного варіанту до теми Schulsachen і до інтерактивних вагончиків. Вагончики потрібно було. Хто був в першій групі з вас, хтось був? Чи ви в другій були? В першій групі. Там потрібно було у нас не просто, та треба було дати відповідь на запитання, правильну відповідь знайти і попасти у вагончик, той, який йде правильна відповідь. До теми Schulsachen, шкільні речі. Також до інтерактивних вагончиків стали справжнім пригодницьким маршрутом. Фінал – це окрема гордість, відповіді на запитання у вас були, які повинні були швидко відповідати, складання слов з букв і вікторина, найважче, напевне, було, да? Все потребувало не лише знань, а й витримки і зосередженості. Особлива подяка вашим вчителям, тому що ви знаєте, не знаю, як у вас школа, у вас, можливо, нормально, а в деяких школах, якщо звичайна школа, то другу іноземну не дуже бажають проводити, так скажемо. Тому особлива подяка вашим вчителям, вашим батькам, тим, хто вас підтримує. Саме ви надихаєте учнів щодня, вселяєте віру у власні сили, відкриваєте мову як ключ до нових світів. І, звісно, щира подяка ще раз батькам за підтримку і віру у своїх дітей. Громадська організація «Острів Змагання», коротко рекламу, на правах реклами, створена вже, ми працюємо восьмий рік. До повномасштабного вторгнення ми проводили в основному заходи офлайн. Створена для того, щоб відкривати таланти, об'єднувати молодь, якраз дітей до 15 років включно. Об'єднує молодь навколо цікавих освітніх ініціатив. Ми щасливі, що змагання з німецької мови стало для багатьох з вас не лише випробуванням, а й справжнім святом. Отже, дорогі призери, у нас сьогодні із п'ятеро наших переможців присутні троє, двоє офлайн і один онлайн. Тому кожен із вас сьогодні приклад для інших. Продовжуйте навчатись, не бійтесь складного, підтримуйте одне одного. Європа починається з відкритості в серці, і ви вже її частина. Та Європа починається саме з вас. Зичу кожному з вас нових пригод, цікавих мовних відкриттів і віри в себе. Пам'ятайте, попереду наше багато змагань, кожне з них шанс стати кращими. Вітаємо вас, дякуємо, що ви з нами. У нас багато вже змагань почнеться уже з липня місяця. Почнуться в нас змагання. Ми проводимо шахи, шашки, змагання з іноземних мов, зараз на даний момент німецька, французька.
І шахи, шашки, і українська мова, звичайно, проводимо. У серпні місяці, 9 серпня, Острів Змагань святкує свій 7 чи 7 років, здається, так, 7 років вже. Отже, починаємо до нагородження. Так, чи є у нас Вероніка Варченко? Є. Тому давайте ми Вероніку підтримаємо. Вона буквально заскочила у нас третє місце. Трошки теж підвів, да, Вероніка, але нічого. Ви, напевно, що там Німеччина не вивчали, да? Буває таке, що завжди в кінці ми не знаємо. Так, звісно, диплом. Так, потім це наші заходи вже до кінця 2025 року. Ну і маленький сюрприз. Поки що не тікай, бо ми будемо загально робити фотосесію. Так, молодці. Перші два Вероніка дуже молодчинка, перші два дуже швидко відповідала, та й перші два дуже швидко відповідали, і третій трошки ми так думали, що, ну, думали, що вже так буде, але нічого. Скочила. Так, молодчина, тримайся, і ще все впереді. Третє місце. Тимур Шевченко. Немає у нас Тимура Шевченка. Далі. Владислав, вибачаюсь. Владислав Шабунін. Теж немає. Да.
Може, то він, той хлопчик?
Ні, це не цей, цей хлопчик ми знаємо. Так. Владислав Красота. Ось у нас хлопчик онлайн з Одеської області, друге місце. Вітаємо, показуємо. Трошки видно? Так. Так. Було приємно, що ви приїхали, но знаючи вашу і словничок. Ми тобі надішлемо Укрпошту, ми потім з тобою ще зв'яжемося. Ти поки що також не виходь, бо ми будемо робити фото загальне. Тому побудь, будь ласка, в ефірі. Так. Ну і саме, мабуть, найтерплячіше, так? Так, перше місце. Там буквально все у нас, всі гарно молодчина хлопчику, да, все ідеально, да, було. Всі. Данило Шамота, молодець, дуже раді, що все-таки з міста, з самого Києва, що приїхав, молодець, дуже вдячні тобі. І поїхали по черзі. Ну, перш за все, ми трошки, щоб була у нас інтрига. Перш будемо заходи. Так, потім ми тобі дамо, давай, диплом, звісно. Це такий невеличкий, нова, до речі, нова гра, не знаю, чи можливо вже є, чи немає нова гра, це ми так потім журі, Валерії Сергіївни сьогодні немає, якраз та, що голова журі була у вас, сказали, це особисто від неї, такий перший. Якщо що туди. Ну і саме основна нагорода, це, звісно, кубок. Такий кубок, вибачаю, хто це тримає. Вітаю. Так, і, значить,